Доброго вечора. Е, нарешті я повернулася. Е, чому мене не було? Е, я не по граф... я трошки порушила свій графік, е, тому що... Ой, чекайте, це ж реклама бібліотеки зараз. Значить так, а чому мене не було? Е, тому що е, я, в мене ну, вже кінець навчального року, і тому в мене дуже багато проєктів, дуже багато всього. Тому, типу, не дивно, що я ніяк не можу нормально зняти це відео. Перше, я роблю дисклеймер. Е, дисклеймер, що мене болить горло, і е, ну, я свій голос змінити не можу, так що, ну, будете мене так слухати. Якщо не хочете, то не слухайте. Отже, сьогодні ми говоримо про союзерів, про седомів. Се-функція є домінантною у таких типів особистості, як ІСФЖ та ІСТЖ, а також у е, також е, допоміжною в таких функцій, як ес те же та ес еф же, що досить е, логічно. Е, я раджу вам подивитися порівняльну, ну, як порівняльну характеристику. Моє минуле відео, де я говорила про С-функцію, там я дуже багато порівнювала С-функцію з Сі-функцією, і вони е, в загальному там можна е, кілька загальних важливих фактів почути, е, які допоможуть вам визначити е, свою функцію. Ой, мені пробачили, що я вже сім хвилин говорю, я вже така, боже, що? Значить, ці в нас є е, дуже направлена на минуле, на минулий досвід порівняно з С-функцією. Е, також, е, е, якщо вам важко якось е, зрозуміти, чи є ви Сі-функція, чи ні, тому що Сі-функція, вона є досить такою е, важкою для розуміння, е, але, ну, це не настільки важко вже й визначити. Е, отже, Сі-функція дуже направлена на е, минуле своє, вона е, в більшості працює над здобуванням досвіду і вивчення, і навчання на помилках своїх. І, ну, якщо подивитися, ну, якщо говорячи про помилки, Ми можемо сказати, що Сі-функція, вона, е, скоріше всього, я дивлюся на крісло своє, я не дивлюся, е, не знаю, в мене немає суфльора.
Господи, допоможи. Пропало все. У меня не то на суфлере.
Сі-функція навчається на своєму досвіді, Сі-функція здобуває новий досвід, і якщо говорити про оці помилки, які вона допускає, ми можемо е, ну, зробити такий висновок, що Сі-функція, скоріше всього, вже не зробить тих помилок, які вона робила раніше, тому що е, ну, є певний е, аналіз того, що вона робить, і е, ну, здобуваючи ці всі, е, здобуваючи весь цей новий досвід, е, дуже зрозуміло, що е, ну, нових помилок ми вже таких не зробимо. Таких самих помилок ми вже не зробимо. Е, також Сі-функція є досить е, постійною у своїх е, поглядах. Сі-функція, скоріше всього, ну, це може бути не просто там, це може бути не тільки погляди, я вже наводила цей приклад в минулому моєму відео, що, типу, от Сі-функція, наприклад, оце от цей юзер ходить в кафе і бере там завжди один і той, той самий напій і один і той самий десерт, допустимо. І, скоріше всього, ну, Сі-функція собі вподобає цей е, напій і десерт, і весь час, коли вона буде приходити в це кафе, вона буде брати те саме. Бо вона її вже, е, вона вже звикла до того, що вона брала, вона вже в неї це закарбувалося в... Е, і е, Сі-функція, ну, звикла до такого, значить, скоріше всього, вона свої смаки міняти не буде. Навіть якщо вона спробує щось нове, то, скоріше всього, вона щось нове не проміняє на те, що було в минулому. Ну, от про що я говорю, Сі-функція у нас набагато більше сфокусована на минулому і на минулих виборах. Я буквально тільки що е, документ на п'ятнадцять сторінок розказала в трьох словах за шість хвилин. Що мені ще казати? Це буде най, е, найшвидше відео на моєму каналі шість хвилин. Я навіть не дивлюся такі відео, якщо мені в Ютубі попадається відео на шість хвилин, то я їх не дивлюся, тому що це занадто швидко. Я дивлюся годинні відео, я дивлюся двогодинні відео. Бо що? Е, ну, треба, треба вирощувати у собі е, терпеливість.
Patience. Так. Чесно, я здивована. Ну, по суті, я вже про це казала в минулому відео, е, що Се і Сі функції, вони досить легкі у визначенні своєму. Можливо, це тільки для мене, я не знаю. Але, ну, там не настільки багато ознак. Тобто, там все дуже легко, там по пунктиках чисто можна зрозуміти, чи, чи се, чи сі. Ну, тобто, є два варіанти. Минуле, майбутнє, допустим. І ти вже розумієш собі, що о, мені підходить минуле, все, беремо минуле, і це сто процентів. Якщо ти береш минуле, це означає, що ти сі функція. Ну, це дуже е, легко в плані визначення, тому що там все по пунктиках. Всі інші функції, там треба слухати ці описи, дивитися всякі ці во, ці во відео, е, читати статті. А сі се, ну, це е, чисто, це халява. Це халява. Отже, оце, що я вам можу сказати, це було останнє відео в цій темі когнітивних функцій. І на наступний урок ми з вами пишемо підсумкову контрольну роботу. До речі, замітили мою зміну у зовнішності? Я тепер нефор. Фу. Я завжди була нефором. Я в душі нефор. Я не тільки в душі нефор. Я завжди нефор. Я поважаю нефорів. І нефори – це стиль життя. Дякую вам за увагу. Поговорила спеціально, щоб хоча б до дев'яти хвилин, тому що, ну, ну аж соромно мені стає, що я так мало розказала. Е, коротше, все, пишемо підсумково. <laughs> О, а хочете створю тест на Google Form? <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь, дивіться інші мої відео, якщо ви хочете. І в загальному я не заставляю. Дякую вам за увагу. До побачення. Це Ігор Ферумзалізо.